Біблія, Перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ чотирнадцятий. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Як хтось говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє. Він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування, втіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоби пророкували, адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, щоби церкві було на збудування. Тепер же, брати, коли прийду до вас і буду говорити мовами, то яку користь вам принесу, якщо не говоритиму вам або відкриттям, або знанням, або пророцтвом, або повчанням? Бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Так і ви. Якщо язиком не вимовите зрозумілого слова, то як дізнатися, про що йдеться? Ви будете говорити на вітер. Хоч справді є багато мов у світі, та жодна з них не без значення. Отже, якщо не розумію значення слів, то буду чужинцем для того, хто говорить, а той, хто промовляє, чужинцем для мене. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. Той, хто говорить мовами, нехай молиться, щоб умів пояснити. Адже коли молюся мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюся і розумом. Заспіваю духом, заспіваю і розумом. Бо коли благословляєш духом, то як після твоєї подяки скаже амінь той, хто є на місці простої людини? Адже не розуміє, що ти говориш. Ти добре дякуєш, але інший не будується. Дякую Богові, що більше за всіх вас розмовляю мовами. Але в церкві волію п'ять слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. Брати, не будьте дітьми розумом, будьте дітьми щодо зла, а розумом ставайте досконалими. В законі написано: іншими мовами, іншими вустами заговорю до цього народу, але й тоді вони мене не послухають, каже Господь. Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Пророцтво ж не для невірних, а для вірних.
Коли зійдеться вся церква разом і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Коли ж усі пророкують, а ввійде якийсь невіруючий або простий, то його всі звинуватять і всі засудять. Отже, приховане в його серці виявиться, він упаде ниць, поклониться Богові, заявляючи, що справді є Бог між вами. Як же тоді бути, брати? Коли сходитеся, кожний з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення, то все нехай служить на збудування. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє, або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить, а говорить собі та Богові. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Коли ж іншому з тих, які сидять, буде відкриття, то першому слід замовкнути, бо всі можете один за одним пророкувати, щоб усі навчалися і всі втішалися. Адже духи пророків коряться пророкам, тому що Бог не є Богом безладдя, але миру, як і по всіх святих церквах. Хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже. Якщо ж хочуть чогось навчатися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Боже Слово? Чи прийшло воно до вас одних? Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що оце пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. Тому, брати мої, майте ревність пророкувати та не забороняйте говорити мовами. Але все нехай відбувається пристойно і організовано. Розділ п'ятнадцятий. Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом, після того він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили.
Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові, адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх, втім не я, а Божа благодать, що була зі мною. Тож, чи я, чи вони, але ми так проповідуємо, і так ви повірили. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще у гріхах ваших. Тоді й ті, які впокоїлися в Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяку владу, всяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і в усьому. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Для чого ми постійно наражаємося на небезпеки? Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі нашому Господі. Коли я боровся зі звірами в Ефесі як людина, то яка мені від того користь? Якщо мертві не встають, то будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими й не грішіть, бо деякі, кажу вам, на сором Бога не знають. Але дехто каже, як же мертві встануть, у якому тілі прийдуть?
Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом, інше тіло в людей, інше у тварин, інше у риб, інше у птахів. Є тіла небесні й тіла земні, але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Так і написано: перша людина Адам став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Але не духовний спочатку, а душевний, потім духовний. Перша людина із землі земна, друга людина Господь з неба. Який земний, такі й земні, і який небесний, такі і небесні. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось що кажу, брати, тіло й кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні. Завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Розділ шістнадцятий. Що то збирання пожертвувань для святих, то робіть так само, як я постановив для галатійських церков. Першого дня тижня нехай кожний із вас відкладає в себе, зберігаючи те, що може дати, аби не збирати тоді, коли прийду. Коли ж прийду, то пошлю з листом тих, кому довірите віднести ваш дар у Єрусалим. Якщо ж потрібно буде і мені йти, то вони підуть зі мною.
Прийду до вас, як перейду Македонію, бо проходжу через Македонію. У вас же, коли буде можливо, я залишуся, а то й перезимую, щоб ви мене провели, куди піду. Тепер же не хочу бачитися з вами мимохідь, бо маю надію, якщо Господь дозволить, якийсь час перебути між вами. В Ефесі ж пробуду до П'ятдесятниці, бо переді мною відкрилися великі й широкі двері, та противників багато. Коли ж прийде Тимофій, подбайте, щоб він у вас почувався безпечно, бо він, як і я, робить Господнє діло. Хай ніхто не погордує ним, але відпровадьте його з миром, щоби прийшов до мене, оскільки я з братами очікую його. Щодо брата Аполлоса, то я дуже просив його, щоби з братами прийшов до вас, але він не виявив бажання прийти тепер. Прийде, коли матиме нагоду. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. Все між вами нехай робиться з любов'ю. Прошу вас, брати, ви знаєте дім Степана, оскільки він є початком в Ахаї. Вони віддали себе на служіння святим. І ви підкоряйтеся таким, як і кожному, хто співслужить і трудиться. Радію я з приходу Степана, Фортуната і Ахаїка, бо вони заповнили вашу відсутність, і мій, і ваш дух заспокоїли. Шануйте таких. Вітають вас церкви Азії, щиро вітають вас у Господі Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Вітають вас усі брати. Вітайте одне одного святим поцілунком, привітання моєю рукою, рукою Павла. Хто не любить Господа, нехай буде відлучений. Мараната! Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вами. Любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь.